Вітаю, шановні! Скільки ж у Московії є мобресурсу? Скільки вони можуть мобілізувати так званих чмобіків у 2023 році? Тобто на сьогодні, на початок або на середину січня 2023 року. Є декілька заяв про те, що в них є мобресурс півмільйона, мільйон, 2 мільйона, 7 і навіть 20-25 мільйонів. Начебто стільки вони можуть поставити людей у лави, відправити на фронт, примусити воювати. Щоб підрахувати, скільки ж вони насправді можуть, є декілька способів, є декілька варіантів розрахунку. Найбільш популярний варіант – це взяти і порахувати, скільки чоловіків старше 20 років і молодше 60 років мешкає у Московії. Там називаються різні цифри, бо найбільшою таємницею московитів є те, що вони приховують, скільки в них є взагалі населення. Офіційні дані говорять про 146-147 мільйонів, неофіційні кажуть про 80-90, а дехто навіть стверджує, що їх менше, ніж 70 мільйонів. Тобто там чоловіків, які старше 20 і молодше 60 років, це приблизно цифри там гуляють від 20 до 50 мільйонів. Але скільки ж насправді вони можуть відправити на війну народу? Найбільш точний розрахунок – це розрахунок мобілізаційного ресурсу, який взагалі застосовується в усьому світі, і він розраховується в усьому світі стосовно людей, які мають будь-який досвід служби в армії. На теренах Московії це люди, які пройшли строкову службу. Так от, щоб розрахувати, а скільки ж у них людей взагалі мають військовий квиток і можуть вважатися такими, що підлягають призову або мобілізації, як ще це називають. Так от, щоб це зрозуміти, треба подивитись, скільки вони на кожен призов набирають людей. Ця цифра офіційна, і вони її не приховують, бо її приховати майже неможливо, бо це по два рази на рік відбувається. І за один раз вони беруть приблизно 110-120 тисяч новобранців. Тобто за рік не більше, ніж 250 тисяч новобранців приймають присягу і стають до лав їхньої армії.
І це враховуючи всіх. Тобто це і стройбат той самий, і це ті, що служать на якихось там господарських там частинах і таке інше. Тобто це всі-всі-всі разом узяті. А скільки ж років треба враховувати? Насправді треба враховувати 30 років, бо це від 20, це ті, які вже відслужили, наймолодші, і до 50, бо старше 50 років там кількість тих, що можуть взагалі бути мобілізованими, там майже дорівнює нулю, бо після 50 років, знову таки, згідно статистики, яку надає сама Московія, у них людей, які ще володіють здоров'ям, і особливо чоловіків, там майже нуль. В них до пенсії чоловіків доживає не більше, ніж 10% від тих, які взагалі були колись. Так от, і що ж у нас виходить? Якщо за рік 250 тисяч, то за 30 років це буде 7,5 мільйонів. Всіх людей за 30 років пройшли строкову службу в армії Московії. 7,5 мільйонів. Це всі-всі-всі чоловіки, які будь-коли взагалі вдягали військову форму. Не брали до рук зброю, а вдягали військову форму і підлягали призову і приймали присягу, яка є в Збройних силах Московії. Так от, з цих 7,5 мільйонів мінімум 3 мільйони не мають того здоров'я, яке дозволяє їм перебувати на фронті більше одного, двох, там, 5 тижнів. Вони просто не витримають там. Їх спишуть, бо стан їх здоров'я не дозволяє перебувати на фронті. І у нас залишається з 7,5 мільйонів всього 3,5 мільйони. Це той ресурс, який не є постійно військовими, і той, який взагалі має, ну, хоча б військовий квиток з відміткою, хто він такий, що він справді колись носив військову форму. Так от, з цих 3,5 мільйони треба відкинути майже півмільйона, які вже були призвані. Насправді там більша цифра, але ми можемо стверджувати про мінімум півмільйона, які вони вже загнали на фронт. Лишається 3 мільйони. З цих 3 мільйонів треба відкинути, що кількість, яка пішла після строкової служби до лав поліції.
Це мінімум півмільйона. Потім мінімум півмільйона пішла на різні інші державні служби. Це МЧС, це таможня, це, як не дивно, податкова поліція і таке інше. І це навіть цивільний флот, цивільна авіація і багато-багато інших професій, які там в Московії вимагають попередню службу в армії. І от з цього всього, ну, не будемо казати непотреб, скажімо, з цієї чисельності людей, яка начебто має військовий квиток, яка колись вдягала військову форму, залишається не більше, ніж півмільйона людей. Там ще треба врахувати, що майже півмільйона людей, які якраз, ну, дуже-дуже ймовірно можуть бути мобілізованими, втекло. В Казахстан, Монголію, Грузію і таке інше. Вони повтікали, вони повиїжджали. І треба ще врахувати, що такі міста, як Москва, Пітер і інші великі міста, там майже не чіпають, там майже не призивають нікого. Тож виходить, що в них майже немає ніякого мобресурсу. Цей мобресурс складає не більше, ніж 200-300 тисяч, яких вони можуть нашкрябати, ну, дуже умовно можуть нашкрябати всіх цих людей до лав власної армії. І розмови про те, що в них там мільйони і мільйони і мільйони моб-ресурсу, це ґрунтується лише на тому, що начебто вони, ну, можуть примусити загрібти усіх, хто взагалі чоловік, хто чоловічої статі, видати їм автомат і відправити на фронт. Але на фронті саме сучасна війна, вона не передбачає якихось перемог, які здобуваються піхотою, яка не вміє воювати. Вміти воювати – це не про якісь там розробки операцій, якісь там дії і таке інше. Насправді це вміння володіти сучасною зброєю. Сучасна зброя – це не гвинтівка, це не автомат там АК-47. Ні, це сучасна зброя. Ви уявіть собі людину, яка ніколи не служила в армії, яка взагалі не знає, що таке армія і як вона влаштована зсередини, йому видати, ну, мінімум гранатомет.
Що вона з ним буде робити і що буде відбуватися навколо? Да вони там один одного перестріляють. Неможливо за кілька тижнів, а навіть за кілька місяців навчити людину стріляти з гармати, навчити людину керувати танком, а тим більш керувати літаком. А сучасна зброя, навіть та, яка, кажуть, що вона там часів Другої світової війни, вона передбачає дуже-дуже багато складних речей, які треба вивчати. І мало того, щоб навчити того мобілізованого 40-50-річного якогось там селюка з-за Уралу, щоб його навчити керувати там радіостанцією, дальноміром, щоб керувати тим самим безпілотником. Ви уявіть, що вони смартфонів там не бачать, бо там зв'язку нема, там інтернету нема, а йому дадуть керувати квадрокоптером, яким треба розуміти, що це таке, і взагалі він не бачив смартфону. Уявіть, він не бачив його, він не знає, що таке комп'ютер, він не знає, що таке інтернет, він не знає, що таке цифрові технології. Що він накерує? Чим він накерує? Гранатометом? Да він там навіть прочитати не зможе інструкцію, яка там, може, десь завалялася в упаковці. Тож виходить, що вони максимум, що можуть нашкрябати, це 200, ну максимум 300 тисяч народу. Але якість цього народу буде ніяка. І ще можна сказати про те, що темпи знищення московитів на фронті зараз складають приблизно 3 тисячі осіб. Це не оті офіційні дані щодо там знищення стільки там 500, 700 там осіб особового складу, а це всіх, які припиняють або втрачають можливість воювати. Це і 200, і 300, і ті, які там через переохолодження там вже гангрени пішли, і туберкульози пішли, і там запалення легенів, і там якісь травми кінцівок, і взагалі якась хвороба. Ви уявіть, просидіти тиждень, два, місяць, 2 місяці на тих харчах, точніше на відсутності харчів, це і виразки, це і гастрити, це все, це крутить людину, вона втрачає рештки свого здоров'я навіть не тижнями і не днями, а годинами. Там 5 годин Взагалі нічого не їв. І гастрит вже про себе там нагадав. А якщо це триває тиждень-два, це виразка шлунку. Все, його треба списувати, бо він в туалет вже ходить не як звичайні люди, а кров'ю. Тож треба розуміти, що оті темпи знищення по 3 тисячі в день, якщо вони вже навіть і наважаться нашкрябати ті 300 тисяч, вони будуть знищені остаточно, до останньої людини. Вони будуть знищені протягом 3 місяців. Тож, розмови про те, що у московитів величезний мобілізаційний ресурс, це тільки розмови. Їх поширюють такі собі російськомовні експерти, аналітики, які чомусь розповідають це все мовою якраз таки наших ворогів. Вони нагрібають мільйони переглядів щодня, а щоб ви розуміли, мільйон переглядів на Ютубі зараз це мінімум десь 13-14 тисяч гривень. Вони протягом тижня нагрібають по 10 мільйонів переглядів. Тож порахуйте, скільки вони заробляють і чому вони розмовляють саме московицькою мовою, мовою наших ворогів, і поширюють це відео, і щось я не бачив, щоб вони донатили там на ЗСУ або займалися якоюсь там волонтерською діяльністю, маючи стільки грошей. Це не харчі купити і комуналку сплатити, і навіть не генератор купити, це набагато більше грошей. Це навіть назву такі прізвища, як Аристович, той самий Жданов, той самий Фейгін, який взагалі в Україні не перебуває і ніколи громадянином України не був, і за Україну ніколи не виступав, а тут раптом став найпопулярнішим таким блогером, скажімо так, який розповідає про війну, про стан справ, про новини з фронту і таке інше, нагрібаючи на кожному своєму відео мінімум 2 мільйони. Нагадую, 2 мільйони переглядів, які отримує той самий Фейгін щодня, це приблизно мінімальна сума. Це 26-28 тисяч гривень щодня. Не за місяць, а за день він стільки отримує від переглядів своїх відео. Тож, не слухайте тих, хто розповідає про величезний мобілізаційний ресурс. Тих самих чмобіків в Московії вже нема. Саме тому вони вигрібають чоловіче населення на територіях, які вони захопили, тимчасово захопили, але вони вигрібають там населення, вони вигрібають всіх, хоч якось залатати ті дірки на фронті, які в них вже не те, що з'являються, які там, ну, складають вже для них величезну загрозу. Вони там намагаються, сенсу в цьому немає. Лише наші люди, наші громадяни страждають, їх примушують гинути там на полі бою. Тому не переймайтесь тим, що там буде величезна мобілізація, що на фронт прийдуть там сотні, навіть мільйони нових людей. Я вже не кажу про те, що їх забезпечити зброєю, навіть стрілецькою зброєю, тими самими автоматами, рушницями там початку ХХ століття, ще з Першої світової війни. Цього всього не буде, бо це неможливо. На цьому все. Тримайтесь. На все добре.